Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця та знижує тиск. Тож при довготривалому використанні він також береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся. Досягай. Відновлюйся. З правильною водою. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс 1000 мг підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Просто прийшов на OLX, побачив вакансію і заробив на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшов, побачив, заробив. OLX. Собі і людям.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Дивись, новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Насолоджуйтесь смаком 100% арабіки в капсулах Льор. Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави. Кава Льор – безмежна насолода.
Легкість. Легкість, щоб бачити, легкість, щоб стрибати, легкість, щоб гримати, легкість, щоб втримати світ свій. Склянка кефіру Молокія щодня, легкість твого тіла, легкість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, якби гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Рексона.
72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Обирай помади Superstay від Maybelline New York. Глянцевий Vinyl Ink або матовий Matte Ink. Насичені відтінки. До 16 годин стійкості. Стійкі помади Superstay від Maybelline New York.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Прага — місто, що надихає творити. На кухні, на сцені і навіть на заводі. А те, що по-справжньому надихає, стає мистецтвом. Натхнення родом із Праги.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Увесь світ впав навколішки перед могутнім володарем Сулейманом.
Я ваш володар.
Але його воля не належить нікому. Лише вона, прекрасна полонянка, кине виклик османській державі за право безроздільної влади над залізним серцем падишаха. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра на Бігуді. Він поклявся бути поруч із Діяр. Але одна зустріч із Сейран, і минуле знову спалахує у бентежній душі. Коли серце розривається навпіл, а ревнощі стають небезпечними. Чи встигне Ферит врятувати те, що так довго ховав у душі? Перелітний птах, коли кохання змінює все. По буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Після смерті батька він стає на чолі родини, але мати вважає його лише пішаком на шахівниці жорстокого життя. Одного дня він зустріне ту, яка поставить владу матері під сумнів.
Як тебе звати?
Де він?
Кохання, що спалює, відданість, що знищує, сім'я, пристрасть проти вірності. Скоро на Бігуді.
А в тебе яка сім'я?
Живи, кохай, відчувай.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.